На санках до Австрії львівські санкарі, члени збірної України, здобули шість ліцензій на перші зимові юнацькі Олімпійські ігри, які на початку наступного року відбудуться в Інсбруку. Тренувальний збір львів'яни розпочали ще у вересні. Далі були чотири відбіркові етапи – два у Солт-Лейк-Сіті та по одному в канадському Калгарі і у столиці Олімпіади Інсбруку. Там жовто-сині змогли випробувати трасу, на якій і боротимуться за олімпійське золото.
На цій трасі вже не перший раз була, я вже на ній давно каталася. Ця траса не є дуже важка, вона досить плавна, на ній не відчувається швидкість. Найважче буде, звичайно, боротися з австріяками, так як це їхня траса, з німцями, бо вони досить сильні, у них свої якісь індивідуальні технології підготовки саней і досвіду більше.
Головний тренер збірної з підготовки до Інсбрука Тарас Гарцула розповів, на ліцензії, звісно, розраховували, та що здобудуть максимум перепусток, не чекав.
Якщо взяти по національних федераціях, це тільки шість країн, шість національних федер... між... ну, федерацій має по шість ліцензій. Остальні всі мають чотири, дві, одна, хто скільки. Це максимум з виконання ліцензій по санному спорту.
Антон Дукач на відбіркових етапах був одним з найкращих у складі збірної. На його рахунку два золота в США та бронза Австрії. Після повернення має трохи часу, аби наздогнати навчання у школі. Однокласники до зустрічі підготувались. Вчителі Антона розповіли, що заняття санним спортом не заважає їхньому учневі. Олімпіада в Австрії для хлопця не буде першою. Він вже неодноразово представляв школу на учнівських олімпіадах і у навчанні також претендує на золоту медаль.
У мене була така сумка окрема для предметів, там, українська математика, там, предметів з п'ятнадцять-десять, які я мав, ніби чесно виділяв тренер, коли ми працювали з підручниками, там, з інтернетом деколи був, то ми могли там поговорити там, з репетиторами.
Вже двадцятого грудня спортсмени знову поїдуть зі Львова, а повернуться після Інсбрука. Попередні зустрічі з ймовірними суперниками дозволяють оцінити свої шанси на успіх.
Я думаю, що медалі чекати варто. Ми готувалися, ми теж там каталися, ми знаємо цю трасу. І думаю, медалі в нас будуть.
Перша юнацька олімпіада триватиме з тринадцятого до двадцять першого січня. Змагатимуться там спортсмени віком від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Лев Костек, Олег Кухар. Головні новини Львова.